Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Маємо відмінні результати бойового застосування французьких плануючих авіаційних бомб типу A A S M. Це авіаційні бомби масою сто двадцять п'ять, двісті п'ятдесят, п'ятсот і тисячу кілограм. Це стандартні вільнопадаючі авіаційні бомби такою ж масою з органами керування. Спереду до них прикручується блок керування і прицілювання, а позаду реактивний ракетний двигун для збільшення дальності і аеродинамічні поверхні для приці-, для виконання прицілювання. Прошу вас підписуватись, підтримувати нас в приваті Монобанку. Прошу заходити на Patreon і використовувати кнопку спонсорства. Нам залишилось дуже небагато до ста тридцяти тисяч підписників. Прошу вас всіх підписатися, щоб ми цю тему закрили і швидко. Поставки цих авіаційних бомб почались в січні поточного року, і про це нам повідомив міністр оборони Франції Лекорню.
У мережі з'явилися
Для застосування цих авіаційних бомб ми використовуємо літаки Міг двадцять дев'ять, Су двадцять чотири, Су двадцять сім.
про це
Су двадцять п'ять штурмовик не буде використовувати ці бомби, тому що його аві-, авіоніка не може співпрацювати з бомбами типу A A S M.
При детальному огляді можна наявність
Поставки нам ідуть щомісяця п'ятдесят штук таких бомб.
державу. Нагадаємо, що підтвердження
Ну, маловато, маловато. Нам поставляють бомби масою двісті п'ятдесят кілограмів, і це бажання наших військових.
тоді
Справа в тому, що бомби масою п'ятсот кілограмів і більше, вони мають надмірну потужність. В сучасній війні на полі бою немає цілей під таку потужну, під таку потужну бомбу. Вони повинні використовуватись для е, знищення особливо захищених, заглиблених якихось там укріплень. Наприклад, там три метри бетону або п'ять метрів бетону і зверху вже п'ять метрів землі. От для цього можна використовувати п'ятсот кілограмів і тисячу кілограмів бомби. A A S M – це тех-, технологія, це продовження і розвиток американської технології JDAM, так званої прикручувальної технології. Ну, якщо бути точним, то взагалі-то її придумали французи. Береться бомба, сперед, попереду прикручується блок керування і прицілювання, аеродинамічні поверхні, приводи керування там позаду, і вона летить. Французи, правда, ще додали розгонний блок. Е, невеличка реактивна, ра-, невелика ракетна система для збільшення дальності дії. Е, він дає можливість використовувати цей розгонний блок, використовувати бомбу з малої висоти. Двигун розганяє і піднімає цю бомбу на достатньо високу висоту, і вона потім планує далеко.
Російський блок У М П К, універсальний модуль планування корекції, це теж копія американської технології JDAM. Але він має невелику дальність і невелику точність. Російські Су тридцять чотири з висоти майже десять кілометрів можуть застосовувати ці бомби, і вони їх кидають на дальність сорок-п'ятдесят кілометрів, не більше. І у них дуже погана точність. Плюс-мінус п'ятсот метрів, як кажуть наші військові. Це дуже низька точність. І до того ж, кожен раз потрібно підніматися на велику висоту, става-, стаючи при цьому ціллю для наших зенітно-ракетних комплексів, а незабаром і для еф шістнадцять. Росіяни компенсують е, недоліки, такі недоліки точності е, великою кількістю своїх бомб з універсальним модулем планування корекції. Наприклад, в період боїв е, за Авдіївку росіяни застосовували до ста таких бомб щоденно. Щоденно. Це дуже велика цифра. Боротись з такими коригованими керованими авіаційними бомбами можна тільки одним способом. Знищувати російську авіацію на їх базових аеродромах, де вона не стояла, і знищувати авіацію, коли вона наближається на відстань п'ятдесят-шістдесят кілометрів до лінії фронту, тільки наближається до того, як вона їх випустила. Ну, а для цього потрібно мати потужні дальнобійні зенітно-ракетні комплекси з великою дальністю дії. І вони мають бути високомобільні, бо тоді вони, бо інакше вони будуть знищені. Тут є ряд проблем. Тут є ряд проблем. Застосування Збройними силами України цих бомб викликало скажений плач у російських зет-медіа. Вони дуже жаліються на велику точність попадання бомб A A S M і тому велику ефективність бойового застосування цих бомб. Росіяни несуть великі втрати в техніці і в людях, коли ми, ми застосовуємо ці бомби. Бомби нам поставляються в декількох варіантах відповідно до розміру і типу наведення. Основна модель, базова модель – це бомба двісті п'ятдесят кілограмів з носовою, з, з носовою головкою наведення і комплексом розширення радіусу дії, що містить в собі ракетний прискорювач, прискорювач і збільшене оперення. Існують також бомби сто двадцять п'ять, п'ятсот тисяч кілограм. Як я вже вам казав, бомби п'ятсот тисяч кілограм мають надмірну потужність і обмежену кількість цілей на полі бою. Ну, це мають бути дуже і дуже захищені цілі, заглиблені в землю на, набагато на, там, на п'ять метрів, п'ять метрів бетону і плюс п'ять метрів землі ще зверху. А всі інші цілі абсолютно ефективно збільшують, знищують бомби двісті п'ятдесят кілограм. От, наприклад, Ізраїль, він при-, він показав, як авіація прекрасно може знищувати високо захищені цілі з простими стандартними бомбами двісті п'ятдесят кілограм, ну, керованими.
тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Сирія і Радянський Союз, там радянської, радянської техніки було море, перш за все, ведуть важкі бої в районі долини Бекаа. Тоді сирійська авіація і радянська хотіли завоювати панування в повітрі в війні з Ізраїлем. Були дуже потужні бої, і там був е, об'єднаний, заглиблений пункт, сильно захищений, протиповітряної оборони і авіації. Керування відбувалося з одного такого підземного пункту. Ті самі п'ять метрів бетону, ті самі п'ять метрів землі зверху, а може й більше. Але там був, було слабке місце цього пункту. Вентиляція. Вентиляційна труба п'ятдесят сантиметрів діаметром, вона виступала трошки, ну, на метр виступала, майже на метр виступала над поверхнею землі, там насипаною. І ізраїльтяні придивились, і от бомбу такого типу, двісті п'ятдесят кілограм, вони положили прямо в вентиляційну трубу. Вона пройшла скрізь ці всі повітряні фільтри, протиатомні фільтри, аж туди вниз, в вентиляційне приміщення внутрішнє, вибухнула там, знищила все. Мені не довелось бувати в тих краях в цей час. І я говорив знайомим, який після закінчення інтенсивних боїв в долині Бекаа поїхав подивитись, бо ж то ж Радянський Союз будував той, той командний пункт. Він говорить, що не залишилось у всіх приміщеннях жодного блока електронного цілого, все було розтрощено. Не залишилось жодного цілого тіла. Вибух просто розмазав все по стінам. Дуже жахлива була річ. А так стоїть, стояв собі і стоїть цей вентиляційний, стоїть цей командний пункт підземний. Тільки, тільки попали люди, знають, знали слабке місце, знали, куди попасти. Ну що, три, по способу навігації. Ця, ці, ці бомби мають в базовій версії інтегровану систему з джі пі ес-каналом і власну свою інерціальну систему наведення. Вона працює методом лінійно-квадратичного оцінювання, це досить ефективний метод статистичної оцінки базового стану системи прицілювання. І воно і таким чином досягається кругова імовірність відхилення не більше десяти метрів. Базовий варіант може доповнюватись інфрачервоним наведенням, головкою інфрачервоною. В пам'яті бомби в комп'ютері треба ввести теплову цифрову фотографію цілі, і тоді на кінцевому етапі ця інфрачервона головка самонаведення допомагає, і кругова імовірність відхилення стає менше одного метра, менше одного метра, шановні.
А для враження рухомих цілей ці всі в цих бомбах використовується додаткове лазерне наведення замість інфрачервоного. Воно дає можливість знищувати рухомі цілі з точністю менше ніж один метр. Тільки є проблема, що хтось же ж має, повинен поставити цю лазерну мітку, а це не завжди є можливо. Для враження, да, для враження рухомих цілей, звичайно, це добре, але, не, але проблеми постановки лазерної мітки. Ось головні проблеми на полі бою – поставити ці лазерні мітки. Для того, щоб краще продавати ці бомби, Франція присвоїла їм гарне ім'я – Хаммер. Ну, краще продається з таким гарним ім'ям. Бомби типу A A S M добре продаються, не дивлячись на високу ціну. Одне, один такий комплект має ціну триста тисяч євро. Американська система JDAM в дванадцять разів дешевше – двадцять п'ять тисяч доларів. І нам передали, нам Сполучені Штати Америки минулого року передали деяку партію бомб е, оцих системи JDAM. Але, оцінивши результати бойового застосування їх в Україні, американська компанія Boeing, розробник, терміново веде роботи по збільшенню точності цієї своєї бомби. Є розмови про те, що в цьому році, цим літом, знову відновляться поставки цих авіаційних бомб JDAM американських вже збільшеної точності. Ну, що сказати? Чекаємо. Чекаємо. Одночасно. Одночасно з е, бомбами типу A A S M е, нам е, Франція передає бомби е, BLU сто дев'ять B. Це бомба на основі Марк вісімдесят чотири. Це важка бомба з системою наведення, але без реактивного двигуна, що розширює дальність. Має точність плюс-мінус дев'ять метрів і летить до п'ятнадцяти кілометрів дальності. Ну, це більш давня, взагалі-то керована бомба. Про кількість таких поставлених бомб нічого не повідомлюється. Маса бомби Марк вісімдесят чотири дев'ятсот двадцять п'ять кілограмів, з них чотириста двадцять дев'ять кілограмів вибухівки. Ця бомба може пробити три з половиною метри бетона і п'ять метрів землі ще зверху. Ну, головний недолік цієї керованої бомби BLU сто дев'ять B – це мала дальність дії, не більше п'ятнадцяти кілометрів. Що сказати, маю надію, що поставки цих потужних і точних авіабомб типу A A S M зростуть часом ну, хоча б в десять разів. Хоча б в десять разів. Шановні, я маю телеграм-канал. Прошу підписуватись вас. Прошу підписуватись. Ми повинні загнути. Нам залишилось менше тисячі до ста тридцяти тисяч підписників. Прошу підтримати нас в приваті в Монобанку. Прошу заходити в наш Patreon і використовуйте, прошу вас, кнопку спонсорства. На цьому я вам всім дякую. До побачення!